Близько третини українців щодня вживають тютюнові та нікотинові вироби. Такі дані оприлюднив Центр громадського представництва "Життя". Важливо, що сучасні електронні пристрої, які рекламують як нібито безпечну альтернативу класичним цигаркам, можуть виявитися справжньою пасткою.
З їхньою популярністю з'явився новий і один з найнебезпечніших смертельних діагнозів – попкорнова хвороба. Що це за небезпека, яка ховається в ароматному парі, та чому кілька місяців легкого так званого куріння можуть закінчитися пересадкою легень? Дивіться в нашому сюжеті.
Діри в легенях, кашель, нудота та головний біль – це симптоми смертельно небезпечної попкорнової хвороби. Вперше лікарі зафіксували її у 2010 році, коли люди почали масово палити вейпи або одноразки.
Рубці не розсмоктуються, це не бронхіальна астма, де є спазм, який можна розслабити, а це вже незворотній процес. І легені, якщо їх дивитися на КТ, вони нагадують як попкорн. Є такі ділянки, в яких набралось повітря, а є ділянки, які не працюють,
Першими жертвами цієї недуги стали працівники фабрик з виробництва попкорну. Вони вдихали діацетил – хімічну речовину, яка додає смак вершкового масла. Саме цей токсин сьогодні активно використовують у вейпах, і він буквально спалює легені.
тому що вона дає теплий смак, її використовують, але дуже часто не показують в складі. І всі думають, що причиною вона фактично вражає хімічними сполуками.
Близько 30% українців вживають тютюнові та нікотинові вироби. Такі дані оприлюднив Центр громадського представництва «Життя». Мова йде не лише про класичні цигарки, а й про електронні пристрої для куріння, які часто рекламують як нібито безпечні.
18-29 років. Там поширеність вживання тютюнових або нікотинових виробів досягає 50% серед чоловіків і 38% серед жінок. Тобто українська молодь, на жаль, зараз дуже піддана вживанню тютюнових та нікотинових виробів.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 30% українських школярів з 17 років мають досвід куріння електронних сигарет.
Випари, викиди електронних сигарет приводять до таких фізичних змін, що легені буквально фізично змінюють свою структуру з еластичних, ну, якщо уявити, які можуть бути легені еластичні, вони перетворюються на желе.
Лікарі кажуть, попкорнова хвороба може з'явитися вже через 3 місяці вживання вейпів. Ураження легенів залишають незворотні рубці, які неможливо вилікувати. Рік вживання електронних сигарет можуть призвести до фатальних наслідків.
Приймають кортикостероїди, але в запущених випадках це вже киснева терапія чи трансплантація легенів.
У жовтні 2012 року в Україні заборонено курити цигарки, вейпи та кальян у закладах харчування. З семи найбільших міст країни 82% дотримуються цієї заборони. Найбільше правопорушень зафіксовано в Дніпрі та Одесі.
74% в Дніпрі та Одесі дотримуються заборони куріння в приміщеннях. Натомість 26% в цих містах порушують вимоги законодавства. І найкращі результати ми мали у Рівному, Львові, Вінниці.
Позбувшись нікотинової залежності, ви не тільки продовжите своє життя, а ще й суттєво зекономите свої кошти. В середньому курець електронок витрачає 1300 гривень на місяць. А якщо мова йде про звичайні цигарки, то ця сума сягає близько 3000.